Як NovaPay змінила правила видачі готівки ФОПам? Вітаю, друзі! З вами Тетяна Нижник. Давайте розбиратися. Компанія NovaPay повідомила про зміни у видачі готівки у відділеннях Нової пошти. Новації стосуються юридичних осіб, ФОПів та осіб, які займаються незалежною професійною діяльністю. Згідно постанови номер сто один, їм заборонено отримувати післяплату готівкою у відділеннях. Як вийти з цієї ситуації? Якщо підприємство або приватний підприємець продає товар з післяплатою, то гроші від клієнтів спочатку мають зарахуватися на банківський рахунок, а потім їх можна зняти готівкою. План дій такий. Перше, укладіть договір контролю оплати з NovaPay. Друге, отримуйте гроші на рахунок. Він може бути відкритий у NovaPay або будь-якому українському банку. Відмітимо, NovaPay – це не банківська фінансова установа, що отримала розширену ліцензію ен бе у, яка дозволяє відкривати рахунки та випускати картки. Тож, якщо ви віддаєте перевагу NovaPay, то підприємницький рахунок можна відкрити у мобільному застосунку. На рахунок кошти зараховують день у день. Після цього усю післяплату з бізнес-рахунку можна знімати або переказувати без комісії. Майте на увазі, нові правила роботи з готівкою не стосуються фізичних осіб. Вони, як і раніше, можуть отримувати кошти або на рахунок, або готівкою. Щоб залишатися в одному інформаційному полі, долучайтесь до Експертус Головбух.